Дуже часто нас запитують: Мишко, що таке P два P, що ти за курси нам продаєш? Друзі, P два P – це коли ти купуєш, один контрагент купує криптовалюту в іншого контрагента без посередника.
Доброго дня! Скільки буде коштувати навчання і який мінімальний бюджет потрібен? Привіт! В нас є чотири різних тарифи. Перший найдешевший – сорок дев'ять доларів ком'юніті, двісті сорок дев'ять доларів базове навчання, триста дев'яносто дев'ять доларів групове, сімсот дев'яносто дев'ять доларів індивідуальне. В групі в них було декілька відгуків з учнями. Я не знаю, чи то фейки, чи ні, але в мене іншого вибору не було. Якщо б я придбав найдешевше навчання, ви мене точно закопали. Тому, добре, давайте цей, що за двісті сорок дев'ять. Це було групове навчання, де вони б мали вчити декількох людей, спілкуючись з нами по телефону. Під час того, як ми переписувалися, я задав одне питання. А який мінімальний депозит? сто-двісті доларів. Ну і слава Богу. Коротше, ми зібрались в групі, я, один чувак і ще один куратор, і мені почали розповідати і мене вчити. Запитали мене, чи я зареєстрований на Binance. Так, я зареєстрований. Під час перших хвилин я зрозумів, що в пі ту пі є багато різних вертикалей. Деякі пов'язані з різними біржами, деякі з різними банками, а деякі просто з різною валютою. Вони сказали, що працюють з курсом валюти, і для найменшого депозиту мені це підійде. Як я зрозумів, тут запарюватись треба також найменше, тому мені це сподобалось. Вони сказали, що всі інші схеми потребують набагато більших вкладень. Тому я вирішив, що якщо з меншим депозитом все буде добре, то можна буде збільшити оберти і перейти на складніші теми. Отже, поки що я в мінусі на двісті сорок дев'ять доларів за купівлю навчання. Мені покроково все пояснили, це було дуже легко і буквально за пару годин вже після першого зізвону я навчився базовим речам. Працювати з пі ту пі на Binance я вмів, а більше там нічого і не треба було. Тому що найголовніше це було просто схема, за допомогою якої можна почати заробляти. Вони це називали зв'язка. На наступний день, коли я це все попробував, зрозумів, що тут просто потрібно приділяти час. Поки тобі надішлють кошти, поки приймуть оплату, це все дуже затягується. Але за другий день я зробив перші тестові три прокрути з ось такими результатами. Маючи на балансі сто доларів, які я придбав по курсу сорок гривень п'ятдесят п'ять копійок, я отримав чотири тисячі п'ятдесят п'ять гривень. І потім ми почали трохи крутити, мутити, ну самі розумієте. І потім я їм сказав, що хочу показати це на Ютубі. Але вони сказали, що вони продають цю інформацію, тому попросили, щоб я нічого не показував. Але я вам так обережно покажу. Ось на цьому скріні я продав двадцять три долари дев'ятнадцять центів вже по курсу сорок три гривні одинадцять копійок. Потім ще п'ятдесят три долари тридцять сім центів, і потім ще шістнадцять доларів двадцять три цента. І потім ще двадцять три долара також по цьому ж курсі. І маючи найбазовіші знання в математиці, можна підрахувати, що це вийшло вже сто п'ятнадцять доларів за чотири транзакції, які зайняли півтори години. При тому, що на початку було сто доларів, і тим самим на карті в мене було тих самих чотири тисячі гривень. Але тепер на Binance було ще плюс п'ятнадцять доларів, які я залишив ще на біржі. І після цього пішла возня. Я зробив так ще раз на наступний день і вже почав обирати машину, яку я куплю на Авторія. Але потім наступного дня відбувся другий зідзвон. І як з'ясувалось, точніше це було логічно, просто я забув. На Монобанку і Приваті, і всіх інших картках є ліміти. І безкінечно так крутити не можна. Потрібні нові інші карти. Мені почали розповідати про ці всі нюанси, Також розказали про GeoPay, я там також зареєструвався, і з'явились нові витрати на карти і аккаунти. Верифікований аккаунт Binance, до прикладу, коштував шістсот сорок гривень. І ось вже йшов четвертий, п'ятий, шостий день, я планував витратити на це сім днів. Було багато запари з тими переводами, але загалом все виходило.